Військовослужбовець Юрій Васьо – учасник бойових дій у зоні АТО. Він їхав на схід захищати країну та себе захистити не зміг.
Ми їхали, та я упав із Урала, до мене прицеп приїхав. Дали два уколи, потім мене увезли у Харків, а там вже у Харкові робили операцію.
У нього були роздроблені кістки, таз. Протягом тривалого часу Юрій був прикутий до візка. Та медикам Мукачівського шпиталю великими зусиллями вдалося покласти його на ноги. Задоволений роботою персоналу і поранений в зоні АТО Роберт Кафланович.
Постійно санітари приходять, дивляться палати, чисті, все. Тобто врачі ходять, обход постійно, питають, що як. І кормлять нормально.
Все ж, якщо із персоналом тут проблем нема, то умови у шпиталі подекуди бажають кращого.
У нас палати всі укомплектовані, вони всі в хорошому стані, але деякі потребують косметичного ремонту. Ми стараємося робити своїми силами і просимо небайдужих людей нам допомагати.
Відгукнувся на прохання начальника шпиталю і Мукачівський професійний аграрний ліцей. В лікувальному закладі для учасників АТО відремонтували палату, учні та педколектив здали кров, закупили аптечки, допомогли морально і матеріально.
Я не вважаю, що ми цим зробили якийсь великий подвиг. Наш колектив відгукнувся на всі проблеми, які в нашій державі. І я думаю, що важкі часи для нашого народу, для нашої держави всі повинні об'єднатися і зробити все можливе, хто фінансово, хто фізично, хто матеріально, для того, щоб зробити користь для нашої перемоги і для єдності нашої держави.
Як наголосив начальник департаменту освіти і науки Закарпатської облдержадміністрації, дедалі більше освітніх закладів області долучаються до руху підтримки закарпатських військових.
Педагогічні учнівські колективи Закарпатської області активно включилися у таку допомогу учасникам зони АТО. І ця допомога полягає не тільки в грошовій формі, а, до речі, зібрано більше 3 мільйонів коштів силами учнів загальноосвітніх навчальних закладів, професійно-технічних, вищих навчальних закладів. І хочу ще раз підкреслити, що це дійсно неодноразова акція.
Директор ліцею Василь Ковбаско каже, вони допомагатимуть військовим і надалі, адже байдужих до війни на сході серед них нема. До слова, невдовзі у навчальному закладі увіковічнять ім'я загиблого в зоні АТО випускника на меморіальній дошці.